Щоб в селі було б радість, щоб, знаєте, хорошо було всім, щоб було веселе, щоб були здорові люди.
Хотілося б, щоб, щоб було лучечко.
Я вітаю всіх сердечно. Це програма «Удосвіта». Я журналістка Марина Сенчик. Будьте з нами, маємо майже півгодини часу і надзвичайно багато цікавої інформації. А зараз коротко про неї.
Кооператив, в принципе, может создаться и развиваться только в случае, когда крестьянам очень трудно. Когда они хорошо живут и могут разрешить себе проблемы сами, тогда, в принципе, кооператив не нужен, и трудно крестьянам объединяться и, и совместно что-то делать.
Наша цель экспертов, какие вопросы самые болезненные в украинской стороне, чтобы у вас сейчас свободный договор с Евросоюзом вступает в силу в следующем году. И мы хотим те знания, которые за десять лет накопила Латвия, мы же были в одной системе раньше, да, и мы готовы, очень, ну, рады даже помочь вам.
Досвід таких країн, як Латвія, пострадянських країн, для нас є дуже важливий, тому що такі країни, як Франція, чи Німеччина, чи Бельгія, вони пішли дуже далеко. І нам наздоганяти їх треба, як кажуть, але дуже важко, тому що вони не мають цього минулого досвіду радянського, який є в Латвії.
Моє воно, я люблю його і все. А то, що, не знаєте, не любиш, то воно. А то, що любиш, то. Як йду я, воно як весь гарний такі ці помідори. То душа радується, що це плоди моїх рук. Квітка цвіте, я її посадив, то і любуюся. Айстри цвітуть, і любуюся ними. Іриси, я раніше до них іду.
Це вже другий робочий візит експертів Латвійського центру сільськогосподарських консультацій та освіти для сприяння у створенні єдиної системи сільськогосподарських консультацій в Україні на основі положень законодавства Європейського Союзу. Багато говорили про повернення молоді на село, об'єднання селян кооперативи, децентралізацію. Втім, дивіться далі.
Латвійська делегація в Україні вдруге. Спочатку, кажуть, приглядалися, тепер готові налагоджувати прямі контакти. З тим, аби гармонізувати питання законодавчої бази при введенні стандартів Європейського Союзу під час виробництва продукції сільського господарства за умови створення єдиної бази даних реєстрації та ідентифікації тварин. У планах відвідини різноманітних інституцій державного контролю, а також ознайомлення із структурою державного управління сільськогосподарської галузі України. Латвія у складі Європейського Союзу перебуває більш як десять років. Є бажання надати допомогу українцям в тому, аби ми могли інтегруватися в європейську економіку якомога швидше. Адже і Латвія, і Україна націлені на одне – що найперше збільшити сільськогосподарське виробництво, забезпечити фермерам гідне життя, стабілізувати ринок, забезпечити розумні ціни та доступність сировини й ресурсів. Все це в собі об'єднує кооперація. Були і в Латвії часи, особливо у вісімдесяті, каже Едгарс Ружа, коли слово «кооперація» звучало ледь не зневажливо. шістдесят створених у Латвії кооперативів довели своє право на існування. Та й самі кооперації уже немало небагато – сто п'ятдесят. Єдине, аби справу не спотворити, утворюватись кооперативи мають не з забаганки чиновників згори. Цього мають захотіти селяни. Як свого часу це зрозуміли сорок тисяч латвійських селян, котрі водночас залишилися без роботи.
Очень сложно, <laughs> очень сложно. Даже не хочу вспоминать. Да, были очень, очень трудные времена, но, наверное, наш ангел <laughs> сидел на плече. И, и ну, мы очень, очень серьезно, тщательно разработали тоже свой бизнес-план, и, и идеологическую базу кооператива, и, и, и ну, тоже, тоже ситуация была кризисная.
Кооператив «Латрапс» нині об'єднує вісімсот фермерів, а починався з того, що дванадцять селян скинулись по триста євро.
Кооператив, в принципе, может создаться и развиваться только в случае, когда крестьянам очень трудно. Когда они хорошо живут и могут разрешить себе проблемы сами, тогда, в принципе, кооператив не нужен, и трудно крестьянам объединяться и, и совместно что-то делать. Но когда наступает, скажем, сейчас кризисная ситуация в молоке, я думаю, что вот как раз такие ситуации и объединяют крестьян, что да, понятие, что уже действовать как до этого нельзя, что-то надо самим, самим создавать и самим организовать. И кооператив может быть успешным только тогда, если он создается самими крестьянами снизу. Это нельзя так регулой сказать из, из, из облисполкома или откуда, что, что создаем кооператив, и вам будет тут хорошая жизнь. Нет, ну это надо понятие самим. И то, что у нас тоже, создавая кооператив в Латвии, Опыт тоже довольно большой, и, и много кооперативов, которые создавались и потом э, разрушались, и, и банкротировали, и всякое. А, очень большая как раз ошибка в том, что а, крестьяне, создая, создавая кооператив, сами начинают тоже и руководить. Выбирают одного, который, может быть, самый успешный крестьянин, говорит: слушай, ты хорошо свое хозяйство руководишь, ну, делай в кооперативе. А через пару, пару лет говорит: слушай, ну, у него слишком хорошо, он, наверное, нас обкрадывает или что, ну и, и, и разрушается это дело. А он просто был успешен.
Кооператив не закрита організація, каже пан Ружа, відкритий для фермера і працює на його благо.
Система, в принципе, она является такой, что крестьянин а, вырастил свою продукцию, и он отдает кооперативу на реализацию. Кооператив реализовал эту продукцию и выплачивает, выплачивает то, что получил за это. И, в принципе, ну, так, так как кооператив работает а, на своего крестьянина, вся прибыльность, все это тоже уходит крестьянину, потому он и выгодный. Но то, что очень важно, чтобы команда, которая этим занимается, была бы очень профессиональна и могла бы продать продукт не хуже больших трейдеров и, и было бы конкурентоспособна на рынке.
Ну и крестьяне, чтобы его вырастили хорошим.
Ну да, это опять же тоже команда, потому что у нас агрономы-консультанты, которые обучают крестьян, как лучше всего выращивать, что выращивать, и чтобы тоже наша, скажем так, зерновая партия, которую мы собираем, она была бы однородная, и, и нам было бы, когда продаем дальше, да, чтобы наше имя было хорошо а, уже оправдано.
Але без сучасних знань багато не напрацюєш, тому й створено було систему консультування в Латвії. Обмін досвідом так, аби український фермер знайшов себе на європейському ринку.
Это уже конкретный проект с нашим Министерством земледелия и Министерством иностранных дел. Внедрение европейских знаний, может быть, законодательства в украинское законодательство. И сейчас это наша цель экспертов послушать, что, какие вопросы самые болезненные в украинской стороне, чтобы у вас сейчас свободный договор с Евросоюзом вступает в силу в следующем году. И мы хотим те знания, которые за десять лет накопила Латвия, мы же были в одной системе раньше, да, и мы готовы, очень, ну, рады даже помочь вам передать эти знания Латвии и вашим, нашим друзьям Украины.
Поїздка некомерційна, і послуги прибалтів українцям нічого не коштуватимуть. Їхнє бажання, аби дружна Україна швидше стала повноправним членом Європейського Союзу.
Просто, просто по-человечески мы хотим помочь вам стать сильнее, богаче. И, как вы видели, Латвия, Рига, страна маленькая, но те, мы, мы не можем, может быть, деньгами помочь, но мы можем своим знанием, своим опытом. И нам очень хочется, чтобы у вас тоже был мир, спокойствие в Украине, чтобы все было хорошо и развивалось сельское хозяйство. Нет никакого там другого смысла, мы просто уже давно работаем, десять лет как работаем с украинским товарищем.
И мы болеем за вас, так что хотим помочь просто.
Вы фермер, да? Что у вас есть?
Да, я сам фермер. У меня молочная, молочная ферма. Я получил тоже хозяйство обратно после распада Союза. Это было хозяйство дедушка моего до, до Второй мировой войны. И все, держим это хозяйство, сто гектар молочное хозяйство продаем довольно успешно. Но сейчас у нас немножко кризис с российским эмбарго, но ничего, развиваем.
Сразу тоже не все получалось?
Конечно, конечно, все идет постепенно. Я много учился в Германии, я там работал сейчас в консультационной службе, так что все время должен учиться. Но фермер всегда все новое, должен обучаться, и не, не нужно стоять на месте.
На Вінниччині вже працює дев'яносто п'ять кооперативів, по п'яти розроблено проектну документацію. А от у сусідів на Хмельниччині, каже директор Інституту кормів та сільського господарства Поділля, в стінах котрого й відбувалася зустріч, уже є паростки кооперативу європейського зразка.
Для того, щоб повернути людей на село, насамперед необхідно їм там створити робочі місця. Я думаю, що в часі це можливо за рахунок кооперативного руху, який у нас в Україні можливий, тільки необхідно сьогодні використати світовий досвід. Паростки кооперативного руху в нас на Україні вони вже є, і, значить, ці кооперативи працюють досить успішно, вони є різними за своїми напрямками. І в цілому світі теж досить відомий кооперативний рух, і країни, які в недавній час були у складі Радянського Союзу, це, наприклад, Латвія, сьогодні йдуть таким шляхом і, відповідно, кожен рік збільшують виробництво сільськогосподарської продукції. Крім того, вони змінили напрямки виробництва сільськогосподарської продукції. Наприклад, якщо раніше вироблялася у Латвії тваринницька продукція, сьогодні вони більше виробляють зерна, це зерно експортують по різних країнах світу і від цього мають добрі доходи.
Питання децентралізації, котре обговорюється в Україні, актуальним залишається і в Латвії. Свого часу на базі п'ятисот волостей було утворено сто п'ятдесят. Тепер йде мова про зменшення до двадцяти дев'яти. Тема органічного виробництва не нова. Україна готова зайняти цю нішу. Сорти рослин та ґрунти придатні.
Україна може бути брендовою країною щодо виробництва органічної продукції, а і Вінниччина в тому числі. Вінниччина має дуже багато напрямків сільськогосподарського виробництва, це і рослинництво, і тваринництво, і садівництво, так, і інші, інші напрямки. Тому сьогодні виробництво органічної продукції, яка користується попитом у країнах Європи і інших країнах, це завдання номер один. Так? І враховуючи, будемо казати, та ситуація, яка є в нас сьогодні на Україні, що питання номер один – це заробляння побільше грошей для держави, так, для кожного селянина. Тому я думаю, що якраз і органічне виробництво дасть можливість рухатись у цьому напрямку. Ну, тому що ми знаємо, що в країнах світу органічна продукція, вона коштує значно більше, ніж Звичайна продукція.
Не оминули в розмові і спустошені села. Латвійці теж хочуть на село молодь повернути. При цьому знову балачка поверталася до створення кооперативів.
Досвід таких країн, як Латвія, пострадянських країн, для нас є дуже важливий, тому що такі країни, як Франція, чи Німеччина, чи Бельгія, вони пішли дуже далеко. І нам наздоганяти їх треба, як кажуть, але дуже важко, тому що вони не мають цього минулого досвіду радянського, який є в Латвії. Тому оцей цінний досвід колишніх країн Радянського Союзу, які є сьогодні членами Європейського Союзу, для нас дуже важливий, тому що ми з одного вийшли і ми будемо проходити цей шлях. І е, якщо ви звернули увагу, ми великий акцент наші латвійські колеги роблять на поширення знань і інформації. Великий агрохолдинг сам може купити інформацію, сам може купити знання, створити відповідні підрозділи. Для малого господарства це завжди, не завжди під силу, а скоріше завжди не під силу. Тому в Європі дуже розвинуті сільськогосподарські, до речі, служби, сільськогосподарське консультування. І це цілком зрозуміло, бо вони, європейський фермер – це малий фермер. Середньоєвропейський статистичний фермер – це близько п'ятдесяти гектарів. І якщо ми знову хочемо впроваджувати європейські підходи, то ми повинні будувати систему передачі знань. Це ще також пов'язано з процесами євроінтеграції. Директива Європейського Союзу про спільну аграрну політику гласить, що кожна країна-член Є С повинна мати систему консультування фермерів. І якщо ми хочемо говорити про європейський шлях вибору, то ми також повинні будувати систему консультування фермерів.
Наступного місяця і вінницька делегація навідається до Латвії з тим, аби на власні очі побачити, як господарюється тамтешнім фермерам. Є надія, що тисяча сімсот вінницьких фермерів, котрі поодинці торують дорогу до європейського ринку, знайдуть спільну мову і вже найближчим часом кооперативів в Україні побільшає в рази. Знав колись Володимира Побережнюка з Вінниччини, з селища весь Радянський Союз. Від Союзу лише історія, а Володимир Йосипович і донині листується з цілим світом. А я й сам дивуюсь, каже Володимир Йосипович. Таке літо було довге, а вони наче часу не мали. Ніби й не осінні, а вже весняні. Точнісінько проліски. Город на початку жовтня мало чим здивує. А тут справжнісінька виставка під відкритим небом. Батьки селяни призвичаїли сина до роботи на землі змалечку, а її в селі шукай не шукай, сама знайдеться.
Ну, у мене було таке хобі, я проробив електриком все життя, рибалка. Субота, неділя була риба, риба на рибалку. А тоді після я щось почав, а, раз з Мінська привіз помідори. Ну, чекай, що це в Мінську можуть бути, а в нас ні. І попробував, так пішло, пішло, пішло потихеньку. Тоді з газети шукав таких однодумців, почав переписуватись, ну ще при Союзі це було. Там із Новосибірська в мене багато Було любителів, і вони висилали мені насіння, і я їм висилав, вже почав обмін такий. Потихеньку пішов і завівся таке. А тепер вже покинути не можу.
А
Вже діти кричать на мене, що папа, закругляйся, на що воно тобі, ти вже не можеш. Ну я не знаю, як це я от покинути.
Помідорний рай. Чорні, рожеві, помаранчеві, жовті і просто в смужечку.
Оце вишневі променисті. Вони як дозрівають, то кольору вишневого такого мають. Я промен полосатенькі вони такі. Ну, для краси.
А куди ж вони йдуть? Просто для краси?
А консервувати що ж їх теж можна. У банки консервувати, да.
Маленькі такі, так?
Це консервний сорт такий, що.
Український?
Да. А я такий український все вирощую.
Нема тут у вас варягів немає, ні?
Ні, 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 все українське.
А чого так?
Ну, бо я українець. Донецька мені вислав Терентів. Ну, вони під номером, вони ще, можливо, сорта їм ще немає.
Чорнушка якась.
Чор, да, чорнушка. Ну, і цікавий такий сорт, екзотика, считай. Хто не прийде, то що це, що це, любується ним. Да. Отак я.
Скільки у вас взагалі сортів помідор тут?
Ну, в цьому році сімдесят. Низько це маю в виду високорослі і низькорослі. То всіх сімдесят сортів.
Це багато чи мало?
<laughs> Мало.
А скільки є в світі сортів?
Всі, о, їх тисячі є. Ну, у мене в колекції більше п'ятсот п'ятдесят вже. Ну, щоб вона смачна була, щоб і красива була, взяти на нього руки. Та й є таке, що і жалко різати, любуєшся. Ті, що не хороші, я з них і насіння не беру, і зразу я їх викидаю.
Викидаю.
Да. А ті, що мені подобаються, я їх приписую до себе на свій город.
На городі гарбузи великі, більші та ще більші.
Сам запилюю, тому що якщо самі, то це будуть цілі гібриди, буде куча. Яких в мене щось тринадцять сортів чи п'ятнадцять гарбузів, то як перепиляться, знаєте, що там буде. А я кажу, це йду вдосвіта і запилив, запилив.
Бджілка. А
Раніше бджілки треба встати. А ні, я йду, з вечора йду, закриваю квіточки, мужську віддільно, жіночу окремо, а тоді вдосвіта йду, що і запилив, тому що часов вже в сім-вісім вже все, квітки закриваються, в'януть, вже немає, пильця вже стає стерильна, літом жарко. Треба вдосвіта йти, ще раніше бджілки. Тоді йду до гірки, в гірки запилюю.
цілий день в городі.
А цілий день, ні, від темна до темна. До темна, навіть літом вечера і в одинадцять.
Вам подобається, правда?
А в землі ритися, да. Це кріт риюсь.
Да.
І забуваєте за все, правда? В городі.
Ну, ну це воно, я знаю, от є, моє воно, я люблю його і все. А то, що, знаєте, не любиш, то воно. А то, що любиш, то. Як йду я, воно як висять гарні такі ці помідори, то душа радується, що це плоди моїх рук. Квітка цвіте, я її посадив, то і любуюся. Айстри цвітуть, і любуюся ними. Іриси, я раніше до них іду, тоді як то проснувся, не в туалет, як то кажуть, а до ірисів, поздоровався, понюхав, пройшов, полюбувався.
Поговорив. Ну да.
Поговорю з ними, а як же?
Якби ж то дощі пішли, засуха, ціле літо і осінь. Покрапало трохи в жнива, пилюку розігнало, тільки й того.
Дуже засуха була. Рука влазила тут прямо на городі. Те, щоб дощі тако нормально проходили, тут гарбузяки такі були вже. Так трошки горбок і засуха, та й воно.
І бур'яни пішли зараз, так?
А, а після дощу бур'яни, вони як і сіяти, ні пікірувати не треба, не ростуть.
Зміїний огірок трихозант, привезли його з Індії. Від звичайного огірка відрізняється смаком, а ще його можна смажити. Поруч дозріває люфа. З неї зазвичай мочалки роблять. Найбільше дивує оранжевий футляр, з якого виглядають соковиті червоні ягідки момордика.
Насіння я з желудка лічення. Теж трихозант, ну їх обще таке, як гарбузи. Таке назва є гарбузи, але їх же видів є, сортів багато, так само і це.
Просто екзотика.
Молоденький можна їх жарити, тушити, квасити, салат робити. А як вже воно здорове, то я держу на, на, на насіння, щоб.
Всьому є місце на городі і бур'янам теж, а їх щороку стільки буває, як хтось з неба розсіває. Бореться як може сапкою, хімії тут зась.
А все, крім бур'янів. Бур'яни цього року замучили. А так всі люблю. І огірки в мене, яких цього року посіяв двадцять два сорти. Кавуни, дині, салати різні.
Картопля.
Кар- картоплі двадцять сортів, двадцять два було.
Невдалими лише вийшли єдині жнива медові, і не тому, що бджоли зледащіли, все важче цим брунатним трудівницям їжу здобувати.
Жара дуже, а жарою квітка не виділяє нектару. Перший взяток, як кажуть, майський мед, то він то трошки взяв я, а на другий то вже погано, не було. Взятку не було раз і не було де ж пастися бджолам.
Торік соняшники тут недалеко за селом сіяли, то мали вони до самої осені куди літати, те що брати. А в цьому році кукуруза, а на кукурузі нема. Гербіцидами всі бур'яни вбивають, взятку нету. І погода, ще погода, акація цвіла, дощі йшли. Липа ниці цього року квітки дай не було. От нас в нашій місцевості, в Вінниці бачив, трошки липа цвіла, а у нас ниць не було. А такого взятку нема, і все. Їда, пчола не вона трудівниця, дай тільки де пастися і де вона взяти. Вона буде працювати день і ніч. Не було все.
Якщо для усіх, хто врожаї на землі вирощує жнива запаси, аби зима голодною не була, для Володимира Йосиповича зима – запаси насіння. Довгими зимовими вечорами він його фасує в конверти та розсилає світом. Краса з рук Володимира Йосиповича мордовник, тітонія, чорнобривці, амаранти, серед яких золотий дощ, зелений принц, міледі, милує око не лише в Україні, в Прибалтиці, Росії, Білорусі. Володимир Побережнюк і сам радий дивуватись, і, можливо, на рік і на його сотках виросте ще якась дивовижа.
Ви бачите, з яким трудом він виривався, цей буряк, і обривається корінь. Це значить то, що та засуха, яка була на протязі чотирьох місяців, сьогодні ще і той дощик, який пройшов десять днів тому, не освободив і не розм'якшив ґрунт так, щоб можна було викопувати. Тому сьогодні копання цукрового буряка говорить про те, що ми будемо внести великі втрати, тому що ці корінці всі обриваються навіть при роботі комбайна.
Саме головне, треба любити, щоб приходив сюди і хотілося сюди приходити, а не так, що приходиш і думаєш, лиш би тут походити. Должно нравитись, кожному должна нравитись своя професія.
Я не можу поняти, що не пойме власть, що людина робила тридцять років і, наприклад, там п'ять років десь влаштувалася, і одинакова пенсія.
А на чорній землі увесь білий світ тримається і немає нічого прекраснішого, аніж олюднена земля. Це була програма «Удосвіта». Я, журналістка Марина Сенчик. Побачимося за тиждень.